Всім привіт! Сьогодні 3 грудня. Приїхав, як завжди, ловити щуку. Заказав я собі білого силікону Baby Brim від М5. Я вже його і розловив. Одну риболовлю я тут був. Було в мене два удари і один щупак спіймався. Ну, геть маленький. А це два дні я вже був тут. І вроді тиск нормальний, так вода падає. І вода падає, в нас не клює риба, коли вода падає, це вже замічено. Пробував я і вчора, і позавчора на різні приманки. Є такі тички, підбиває силікон, і цей великий, і маленького твістера ставив. Ну таке, нічого не спіймалося. Ось ще купив заноза, я поставив на ось такий зелений. І ось таке Дніпро свинець головки 5-грамові, все 5-грамові. Тут з пружиною, воно класно, оце на білому поставив. І ще пачку. Покупляв 5-грамові, бо зараз у нас вода дуже впала і буде ще, мабуть, падати. І більші грузи тут і не треба. Буду ловити, а ви підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. А також переходьте по ссылкам в описі до відео. А ось і щука клюнула. Хоч і великий силікон, зима вже, ну ви подивіться на того щупака і на той силікон. І вона нормально його засіклася, подивіться, все як потрібно. За верхню губу, здається. Да. Ну, в принципі, краєчком, ну, і щупак який маленький, і силікон який здоровий. Ось такий. Ще й п'явка ось зверху. Ще одна вже стоїть щука. Ну, зато бере. Під морду десь попав і взяла. Клас. Хоч такий щупачок, ну витягнув. Я ж казав, удар ото був. Тоже, мабуть, десь такий щупачок. Ну, не засікся. Ну нічого, це тільки перше місце. Ще є де половить. Буду далі продовжувати. Ще тут пару закидів туди під різуху. Вона там буде сидіти зараз. Води мало, і вона виходить в такі місця, вона там і стоїть. А тоді може вийти на середину, на течію ловити рибу.
Так що поки що навіть і не буду приманку змінювати. Вона бере, щука як-не-як, в таке время любе великі приманки. Починаю з цього білого силікону. Він уже в мене трохи погрижений. Я ж кажу, покльовки були, один щупак спіймався. То я приїхав, спочатку отут став, дві покльовки заробив і щупака витягнув. І почався дощ. І щука геть перестала клювати. Це позавчора було. А вчора таке два тичка на цей силікон і все. Пробував різні блешні, твістер, на який клювало до цього. Не хотіло. І я ж кажу, тиск там нормальний, щучий такий. Я трохи дивлюся кожну риболовлю, щоб аналізувати тиск, погоду. Ну, в таку сіру погоду, темну, то щось світле ставлю і клює. Клювало, по крайній мірі. Ну, а це я не знаю, може із-за того, що вода падає, бо це дуже таке часто, вода в нас падає, і тоді все, риба перестає клювати. Люба. Біла, не біла, хижа, не хижа. На 5 грамах такий силікон дуже легко проводить повільно, щоб не зачіпати водорослі. І от на таких повільних проводках хоч якісь тички є. Ну, зараз ось перші закиди, то немає покльовок. Сьогодні я пораньше приїхав, це дуже рідко я в таке, зараз 9 година ранку. Дуже рідко мені вдається в таке время попасти на риболовлю, в основному в обід. І може навіть в обід краще клює, чим зранку. Бо я скільки зранку не був, не сподобалось мені. Все одно вона бере ближче до 10. Не клює і сьогодні. Не було в мене на попередньому місці покльовок. Поставив уже маленьку блешню. Пробую на різні приманки.
Не хоче риба клювати сьогодні. Мелоч, видно, ходить поверху, воно щось ловить. А щука як завмерла. Була тільки що покльовка прямо тут під берегом. Ну, щось, мабуть, маленьке, єле-єле дибнуло. Ну, добре відчувся удар, а це вже хватало нормально, бо вчора просто так підбиває і все. А це іменно схватило за хвоста, мабуть. І до цього я поставив плітку, я тут тягав 3,5 дюйма, і не було покльовок. Маленьку блешню тягав стрето від флагмана 7 грамів, теж щупаки не брало, а от на такий великий силікон взяла, ну, по крайній мірі, покльовка була. Єлі взяла щука і так легенько. Я думав, просто тягну жабуриння. Ну таке щупак на твістера. Ні удару, нічого не було. І це я повільно, повільно тягнув. Вона крутнулася. Подивіться, і то, як наче як судака, наче. Ось. Отак. Ну, мабуть, била та промазала. Ну, таке геть. Щупак, шнурок, ну вже приємно. Хоч щось. Бо за 2 дні, за вчора і за сьогодні оце перший щупак. І взяв він на твістера. Ну, це, мабуть, той, що в мене тут і ходив, бо він теж недалеко від берега взяв. Якийсь голодний щупак. Я ж кажу, ні удара, нічого. Ось прийшов на кладку. Тут ось піна є і бульбашки на воді. Це признак того, що щука тут ганяла. І це так кожен день тут. Вона тут ганяє, ну, на очах у мене ганяла. Я їй кидав під морду приманки, но не бере і все. Не брала, по крайній мірі, ті 2 дні. Зачепився з першого закиду, ще й вітер піднявся.
І туди далі він буде ще підніматися дужче. Це дуже заважає, коли легенькі приманки кидаєш. Ще щука взяла на цьому місці, де я вже ловив. Подивіться. Щупак. І я в те місце кидав різні приманки і цей же ж твістер не брала. А це чи вихід почався, чи що. От взяв такий щупак. Невеличкий знову. Щупаки, я ж кажу, клюють. Ну, взяв нормально. З першого закиду. Я просто на ямі ловив і бачив, що там мені видно, що тут десь плескалася щука. Думаю, спробую знову тут покидати, бо там я на кладці кидав, де завжди щука гуляє, не було ні одної покльовки. Думаю, тут кину. І оце перший закид і такий щупак. Ну, зараз визволю та відпущу. Хай пливе, підростає. Зараз іще пару закидів тут. Ті місця, де може схватити щука. Та йду далі на мілководі ж покидаю, бо досі не кидав. На попередньому місці нічого не клюнуло. Ось тут я бачив під берегом плескалося щось. Не знаю, що то було. Чи щука, чи може вообще плотвина хороша вилітала. Ось витягнув віброхвіст. Ой, твістер. Я все путаю. Не було ні покльовки, нічого. Як так? Я геть не поняв. В принципі, там і хвіст уже був такий подертий. Щука могла легенько його схватити, він і відірвався. Ну, я ж кажу, геть нічого не відчув. Витягую, тягнув, тягнув, витягую, хвоста нема. Добре, що ще один твістер є такого кольору, бо в мене твістера є, ну Темніші. Так, ну що ж, в тому місці ото тільки обрізало хвоста і все. Буду ось тут пробувати ловити. І все в березі брало в мене сьогодні. Або під очеретом, або під берегом. Оце тільки хвоста обрізало посередині річки. Ну, десь в тих, я думаю, місцях. Бо я ж кажу, я й не відчув, як воно так обрізало. В ось цьому місці я вчора підходив, а щука прям з берега. Побачила мене, злякалася і пішла, аж хвиля така пішла. Блін, перший закид зачепився. І вона тут стоїть на глибині сантиметрів 15-20 максимум. Бо тут геть мілко. Ну я ж кажу, аж хвиля така пішла. А воно щука вилетіла з-під очерету. Я туди кидав, плескіт був, і вона виходить. Ось прям в те місце. Кидаю. Ось і взяла. Невеличка, ну взяла. Дивіться, на сплескіт вийшла. Знову щупак. І перший закид, тільки я побачив, що вона там плескалася, і взяла. Я в те місце іменно закинув. Твістер вона бере хорошо. Я маю в виду заковтує. Та ще й нагребла жабуриня. Зараз пофоткаю та випущу. Відпускаю цього щупака. Всі три щупака спіймані на твістера. Це добре, що в мене два штуки таких. Один треба вже буде докупляти. На маленькі приманки зараз бере На М5 не сильно хоче. Ну як, все одно є покльовка. Ну такі щупаки не сильно заковтують її, ту приманку. Вона, в принципі, і розрахована, мабуть, на більш-менш нормальну щуку, а не такі, як у нас оце тут щупачки. Так, ну що ж, закінчую свою риболовлю на цьому місці. Зараз 11:30 час. Ну, якраз, як я й казав, десь в 10 годин вона почала брати. Оце я половив, вітер почався сильний, холодно стало. Повітря вологе, брало на такий твістер і більш ні на що не хотіло. Ще на силікон білий, ну, то таке легенький ударчик. Ну, а спіймав 3 щупака. Для мене це непогано, хоч щось потягати, відчути якийсь спротив, якихось щупаків потримати, хоч щось, бо вже погода не та, щоб трофеїв ловити. Хоча можуть взяти, ну, може колись і схватить. Так, буду я їхати додому, а ви підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. А також переходьте по ссылкам в описі до відео.